Долучаємо до нашого етеру Вероніку Бахал, начальницю відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України в Донецькій області. Пані Вероніко, вітаємо вас в нашому етері. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава!
Отже, розуміємо, що рятувальники Донеччини – це, напевно, одні з найгероїчніших людей нашої країни, тому що в надскладних умовах працюють, і це очевидно, тому що Донеччина, так, це одна з тих областей, яка найбільше потерпає від російської агресії. Хотіли би вас розпитати, власне, про один з крайніх обстрілів, обстріл Костянтинівки на Донеччині. Що зараз відомо внаслідок цього жахливого російського злочину? Скільки людей постраждали? Поділіться, будь ласка, подробицями.
Загалом внаслідок обстрілу загинуло 3 особи і 2 людини отримали поранення. Вчора на місці влучання рятувальники вилучили тіло одного загиблого чоловіка, а також ліквідували загоряння на площі 10 квадратних метрів. А сьогодні зранку вже рятувальники вилучили тіла двох осіб – це жінка та хлопчик 2011 року народження. Рятувальна операція тривала майже добу. Через постійний ризик повторного обстрілу рятувальникам доводилось призупиняти роботи і відходити на безпечну відстань. Від головного управління залучалось 17 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки. Також залучались фахівці з Національної поліції та місцевих органів влади.
Я хотів би запитати про обстріли міста Донеччини, які тривають, на жаль, щоденно. 9 квітня обстріляли, ймовірно, з реактивної системи залпового вогню «Смерч» місто Слов'янськ. Поранено троє людей, і там є інші наслідки. А знаєте, тут важливо розуміти реалії боротьби з наслідками, реалії допомоги людям, які страждають, і взагалі реалії життя в тих містах, які трохи далі від фронту, ну там за Часовим Яром аж Слов'янськ, там ми знаємо, а які трохи ближче від фронту. Реалії цього життя, можливо, яка допомога гуманітарна людям надається, якої вони потребують, і подолання наслідків, що можна подолати, які наслідки в таких складних моментах, коли розбиваються і житлові будинки, і інфраструктура, і, можливо, там і газогони, і водогони. Будь ласка.
Так, міста Донеччини щодня, в принципі, щохвилини потерпають від ворожих ударів. Це, як ви сказали, і населені пункти, які знаходяться поблизу лінії і розмежування, і проведення активних бойових дій, а також міста, які знаходяться далі. Вчора, наприклад, обстрілювалися і Слов'янськ, і Дружківка, Костянтинівка декілька разів. Рятувальники постійно залучаються до ліквідації наслідків обстрілів. Це як і ліквідація пожеж, так і проведення аварійно-рятувальних, пошукових робіт, розбір завалів. Також наші рятувальники залучаються За зверненням місцевих органів влади до розвезення гуманітарної допомоги мешканцям прифронтових населених пунктів. Ми підвозимо воду у населені пункти, де вже тривалий час відсутнє централізоване водопостачання. Тобто все, що в наших силах, ми проводимо, надаємо допомогу цивільним мешканцям області.
Якщо ми говоримо про евакуацію людей з Донеччини, як вона зараз взагалі виглядає і як ДСНС вивозить людей, що пропонують їм, чи погоджуються люди їхати?
На даний час на території області рятувальники Донеччини в складі евакуаційної групи «Фенікс» проводять евакуацію на броньованих автомобілях. На даний час у нас діє три такі групи на території області спільно з працівниками Національної поліції, Збройних сил України, волонтерів, місцевих органів влади ми проводимо евакуацію мешканців прифронтових населених пунктів. На даний час проводиться евакуація з Торецька, Очеретинської, Авдіївської, Гродівської, Новогродівської територіальних громад. Також рятувальники постійно залучаються до надання допомоги під час транспортування поранених внаслідок обстрілів до найближчих лікарень. З початку року біля 200 осіб було вже евакуйовано евакуаційною групою «Фенікс».
Дякуємо вам за вашу роботу, дякуємо вашим колегам за те, що продовжуєте рятувати людські життя. Вероніка Бахал, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України у Донецькій області, була в етері «Еспресо».